Вітаю! Мене звати Тетяна, і сьогодні я до вас із вишивальним звітом за липень місяць. Цей звіт трохи вийде пізніше, тому що так сталося, в ті дні, коли треба було б знімати звіт, мені треба було поїхати з міста по справам і з собою взяти вишивку і зняти там відеозвіт я не змогла, навіть не змогла повишивати в поїздці, тому зараз ви бачите перед собою цю серветку. Ну і саме тому цей звіт виходить трохи пізніше. Хотіла вам показати цю серветку, яку я встигла трохи погачкувати в дорозі. Така об'ємна серветка, я вперше в'яжу таку об'ємну. Цікаво, мені подобається, в'яжеться дуже легко, мені чомусь здавалося, що такі об'ємні серветки якось складно в'яжуться, але ні. Все дуже просто, легко, буде красиво, красивий фініш, красива серветка в кінці. Вона ще не дов'язана, в мене закінчилися ниточки, оце тільки залишилася така невеличка пучка цих ниточок. Хотіла сьогодні докупити, пішла зранку до магазина, і що ви думаєте, нема білих. Є інші кольори, блакитні, зелені, білих немає. Хоча завжди було і білі. Ну, нічого страшного, сходжу трохи пізніше, і ще є один магазин, який я знаю, де можна придбати такі ниточки. Але я не пішла з магазину з пустими, з порожніми руками. Купила ось такі ниточки, фіолетові. На камеру вони трохи яскравіші, в житті трохи вони більш такі приглушеного кольору. Хочу зв'язати собі на осінь теж таку об'ємну серветку. Хотіла знайти, можливо, якісь помаранчеві або чорні ниточки, ну, тобто, щоб до Хеллоуіна, до осені, але нічого такого не було. І фіолетові, мені здається, до Хеллоуіну теж підійдуть. Тож взяла таку, такий фіолетовий колір, буду в'язати теж об'ємну серветку і, скоріш за всього, теж вам покажу результат. Ну і цю білу покажу, коли дов'яжу її, щоб було зрозуміло, як вона буде виглядати. Випору її трохи розрівняється, вона буде красиво. Так, ну що ж, тепер переходимо до вишивки. Цей місяць в мене був доволі такий плодовитий на вишивку. В мене три фініші і два старти. Перший фініш, який хочу вам показати, це ось цей морський коник від Ізабель Вотьє. Він вже був майже вишитий, ви бачили його минулого місяця. Не було вишито цей кінчик хвостика і не було бекстічу. Розповідати про нього я вам особливо багато не буду, бо вже розповідала, ви вже його бачили в процесі. Але хочу вже показати фініш, як він виглядає з бекстічем. Трохи ось поближче.
Така краса. Знаєте, я його коли вже дошила, і мені залишився бекстіч, я зазвичай бекстіч на останок залишаю, і я так на нього дивлюся і думаю, ну нащо тут бекстіч? Він, ну, взагалі-то зрозуміло, як це буде виглядати, що це таке, що це морський коник. І мені здавалося, що він такий доволі чіткий і реалістичний. Але, але коли я зробила бекстіч, ну, таке, таке враження, що я на нього до бекстіча дивилася без окулярів, маючи поганий зір. Тобто, коли я не знала, як воно буде з бекстічем, ну, тобто не, не бачила ще готового результату, мені здавалося, що все гаразд, все окей, все так чітко видно. Але коли зробила бекстіч, ну це просто краса. Дуже гарна така робота, обов'язково буду оформлювати її в рамку. Не бачу його в прикладному якомусь виробі, хоча в інтернеті, не в Пінтересті, а в Інстаграм бачила, цього коника оформлюють в пляжну сумку, бачила я, в подушку не бачила. Ну, але я в прикладному якомусь такому виробі не бачу цю, цей сюжет. Мені здається, він такий дуже інтер'єрний і хочу оформити його в раму. Тож буду шукати. А зараз, так як на зйомному житлі, то не знаю, в цьому, в цій квартирі не вдасться, звичайно, повісити, бо нема де, а можливо, після переїзду кудись і знайдеться містечко, і я його повішу вранці. Так, це був перший фініш. Далі. Другий мій фініш – це такий сюжет від Stony Creek, такий морський пейзаж. Я вже вам показувала, в мене є ще два пейзажі з цієї серії, зимовий та осінній. Залишився мені тільки весняний, в мене на нього вже все є, і тканини, і ниточки. Колись вишию, трохи пізніше. Але вже зараз можна шукати рамку, я хочу знайти таку більш-менш універсальну рамку, в яку можна було б вставляти всі ці сюжети з цієї серії, так і змінювати їх за сезонами. І так як в мене вже вишитий літній, осінній, зимовий, а весна не скоро, то можна вже підшукувати рамку і прикрашати цими роботами свою оселю. В мене тут немає гудзиків, як я і казала в попередніх відео, я не пришила гудзики чайки, бо вони мені здалися тут величенькі такі, я взагалі, як ви знаєте, не дуже люблю гудзики на вишитих роботах. І не пришила хрестик на церкві, там теж повинен був бути гудзик. Бісер тут за ключем, біленький такий підтіт від Mill Hill. Змінила я ще ниточку, я вам вже казала, але розкажу ще раз. Ось цю ниточку в деревах, оці, давайте так краще покладу. Зараз фокус. Угу. Ось ці дерева, такі, а, ті, що найдальш, найдалі від нас. І в них повинна бути ниточка Weeks Dye Works, не пам'ятаю, який номер. В мене її не було, я замінила на ось таку Telo Artis.
п'ятсот п'ятдесят восьмий номер «Весняне листя». Вона, не можу сказати, що дуже з помітними переходами, але трохи є. Ну, мені підходить. Нічого страшного, що вони, може, не такі помітні, як на оригінальній ниточці, хоча я не можу порівняти, бо оригінальний не бачила. Не знаю. Може, хтось вишивав, то знає, але я не бачу особливої різниці. Сюжет вийшов е, і так доволі гарний, доволі красивий, такий насичений. Мені чомусь на прев'ю і на фото в інтернеті здавалося, що він такий більш блідий. Але в житті він такий доволі насичений, такий яскравий, літній. Подивіться, які повітряні кульки тут гарні. Такі з хвостиками. Бекстіч я залишаю майже завжди на останок, тобто повністю вишиваю роботу, потім її перу, прасую, а потім вже роблю бекстіч. Тут я робила так само. Звичайно, це трохи нуднувато. Бекстіч тут простий квадратичний, але його багатенько. І потім приділяю один день, кілька годин на день, щоб вишити весь бекстіч. Може, трохи нудно, але мені здається, що так воно виходить охайніше. Я розумію, що коли я буду цю роботу оформлювати і натягати її на основу, то навіть якщо там десь щось провисло, якийсь бекстіч, то він підправиться трохи самостійно, плюс можна його підтягти, але все одно мені здається, що треба спочатку повністю вишити роботи, випрати її, випрасувати, а потім робити бекстіч, і так буде охайніше. Тому я таке роблю. І вийшов в мене ось такий симпатичний пляжний літній сюжет. Це був мій другий фініш цього місяця. Переходимо до третього. Третій фініш в мене не просто фініш, він в мене ще й оформлений. Це павич. Ось такий від Cottage Garden Samplings. Ви також вже бачили цю роботу, коли я її вишивала минулого місяця, показувала вам. А в ній теж є заміна. Зараз трохи наближу. Угу. Цей синій колір, ви бачите, що він з переходами. Це заміна. Там теж повинні бути ниточки Weeks Dye Works, але в мене їх теж не було, і я замінила їх на ось такі. Від Tela Artist триста вісімдесят п'ятий номер «Грозова хмара». Тут переходи більш такі чіткі, ніж в тих зелених ниточках. І на самому сюжеті, мені здається, дуже гарно вони виглядають. Дивіться, як помітно так ці переходи.
Я задоволена результатом. Оформила я цю роботу, як я її оформляла. Я знайшла фанерне таке коло, натягла на фанерне коло вишивку. Тут два шари утеплювача. Так, така вона пухкенька. Натягла на нитках, далі пришила ось цю стрічку по колу з помпонами. І вже поверх цієї стрічки закрила фетром. Фетр я приклеювала. Чому приклеювала? Тому що на фанерній основі ця робота натягнута, і дуже незручно там було працювати ниткою. Я коли пришивала ось цю стрічку, так, я, звичайно, її пришила, було незручно, я пришила, але стібки були, як ви самі розумієте, дуже нерівні. Але там не мало значення, наскільки вони рівні, бо їх не буде видно. Але ж якщо б фетр був тут пришитий, то тут ці стібки було б видно і було негарно. Тож, я приклеїла його, але я приклеювала не до вишивки, а тільки до цієї біленької стрічки. Я взяла клей і, знаєте, так тоненько його розтягла, щоб був як павутинка. Ну, щоб небагато його було, так, і приклеїла фетр. Тобто він не відірветься, бо його ніхто не чіпає, той фетр з того боку. І, відповідно, буде достатньо міцно триматися. Але, наче я так зробила, тобто, наче я взагалі збирала на нитки, якщо потім фетр взяла та приклеїла. Справа в тому, що на відміну від новорічних якихось прикрас, пінкіпів, які в мене висять на ялинці там два тижні на рік, і, в принципі, їх ніхто не чіпає, бо в мене маленьких дітей немає. Сину моєму вже, ну, він підліток, йому вже не цікаво там гратися цими іграшками. Відповідно, ну, там з них стряхнув пил, коли ялинку збираєш, та й все. І поклав кудись в шухляду, закрив, і на пил на них не сідає протягом року, тобто вони не дуже пачкаються, і, відповідно, я не планую їх там розбирати, збирати, тож можна їх і склеїти клеєм. Хоча все одно я частіше збираю їх ниточками, мені так зручніше. А цю роботу я не склеювала повністю клеєм, а зібрала ниточки і клеєм приклеїла тільки фетр, бо планую її розбирати, скоріш за все, хоча б раз на рік і прати. Бо вона стоїть на столі, по-перше, сідає багато пилу, по-друге, ну, на столі хтось може щось і ляпнути на цю штуку, так, на цю гольничку, і десь взяти не дуже чистими руками, ну, тобто вона може забруднитися. І, відповідно, я її зібрала ниточками, щоб можна було її розібрати потім і випрати. Те, що фетр приклеєний, він приклеєний тільки до стрічки, і навіть якщо якось вона пошкодиться, коли, коли я буду його відривати, то нічого страшного, стрічку можна замінити. Головне, що сама вишивка, вона залишиться непошкодженою.
Так, що хочу ще сказати. За задумом автора, якщо ви бачили моє попереднє відео, то ви знаєте, треба було робити не пінкіп, а, не пінкіп, а подушку і набивати її шкарлупками від горіхів. Але я не зовсім зрозуміла, як можна потім її використовувати, для чого, бо голки вставляти в шкарлупки від горіхів, мені здається, можна їх пошкодити самі голки, і це незручно. І взагалі мені здалося, що вона буде така бугриста, так, за рахунок тих шкарлупок. Тож, я так не робила. І ще я ну, придумала, не придумала, підгледіла, можливо, в когось, що під гольничку купила таку тарілю. Мені здається, що так воно виглядає якось більш охайно, більш повноцінно. Сюди можна щось класти, наприклад, гудзики невеличкі, вставляти голочки в сам пінкіп. Бачила я там тарілю меншу, яка, ну, прямо отак от впритик було б. Але мені не сподобалось, мені здалося, що так буде гарніше виглядати. Воно як і обрамлення таке йде, і тут місце ще залишається трохи якби повітря. Ну, я задоволена і самим сюжетом, дуже він такий гарний, стильний. Чудово виглядає в мене на вишивальному столі. І самим оформленням це було нескладно, але ефектно, як на мене. Ну і плюс її можна використовувати в побуті, тобто це не просто якась прикраса, а ще й практичне значення має цей виріб. Ось такий був мій, мій третій фініш. З фінішами ми розібралися. І зараз переходимо до моїх стартів. Стартів в мене було два. Один старт – це ось такий сюжет від Ізабель Ватьє. Назву цього сюжету я вимовляти не буду, бо не зможу правильно її вимовити. Я вам напишу зараз тут на екрані, як він називається, цей сюжет. Запропонувала авторка його вишивати на сірому Белфасті, сімсот вісімдесят шостий номер. Але в мене його не було, я вирішила не купувати, бо в мене багатенько так з запасів тканини є. Не знаю, на що я стільки купувала. Ну, тобто я знаю, що якісь я купувала під конкретний сюжет, якісь тому, що були, можливо, якісь знижки, і я купувала, щоб колись використати. А якісь просто мені подобалися по кольору, але тепер не знаю, куди їх використати. Тож я, тож я зараз максимально намагаюся використати те, що в мене є. І ось підібрала таку тканинку, це вінтажний Белфаст. Мені здається, він дуже добре сюди підходить. Тобто ці розводи, вони в нижній частині сюжету як хвилі морські, а в верхній частині сюжету виглядають як хмари, так, на небі. Тому, мені здається, він навіть трохи краще підходить, ніж сірий, який запропонувала автор. І ось така краса виходить. Вишивається, як і інші сюжети від Ізабель Ватьє, дуже просто. Бачите, такі доволі великі кольорові плями. Можливо, трохи нуднувато їх зашивати, але для мене це норм. Тобто буває, що дівчата не люблять вишивати одним кольором.
великі такі ділянки. Ну, для мене це норм. Тим більше, що результат буде дуже гарний. Дуже буде красива робота. Теж планую її оформити в раму, бо якось, ну, більшість сюжетів від Ізабель Ватьє мені чомусь здається, що вони так дуже-дуже гарно будуть пасувати саме в рамці, такі інтер'єрні роботи. Ну, подивимось. Думаю, що вишиватися вона буде скоренько в мене, бо вона не складна. І, можливо, вже наступного місяця, наприкінці цього, на початку наступного, буде вже готовий сюжет. І є в мене ще один фініш. Для цього фінішу я теж використала залишки тканини. Зараз. Ой, фініш. Це старт. Що я кажу фініш? Ні, дівчата, це тільки старт в мене. Ось такий старт. А в мене був залишок тканини Моніки. Вона мені не сподобалася, якщо чесно, в роботі не, не знаю, не подобається мені на ній вишивати. А в мене на ній був вишитий один сюжет. І тканини було запасом, так би мовити, невеликий запас, але був. І я, коли почала вишивати той сюжет, відрізала залишок тканини, запас, так, і вийшла така стрічка. Бачите, вона не дуже широка, але така довгенька на всю раму. І ось вона в мене лежала, і я вирішила її все ж таки кудись пристроїти. І обрала я ось такий сюжет. Це сюжет з журналу Création Point de Croix. Сподіваюсь, я теж правильно його вимовила. За задумом, це повинна бути подушка. На ній така гарна-гарна тканина з жоржиною, велика така жоржина на всю подушку, а поверху йде ця стрічка з вишитими теж жоржинами. Жоржинами. <laughs> Вибачаюся, дівчата, трохи заговорююсь. Так, кудись я вже свої ножички поклала, щоб вам показати. Ну, гаразд, буду без ножичок. Дивіться, тобто тут буде одна жоржинка, тут далі буде йти такий, як хвостик від неї, так? Тобто стебло, чи не знаю, як воно називається, в вигляді серденька, воно так закручене буде, і листячко. І тут ще будуть дві жоржинки невеличкі. Тобто воно буде така горизонтальна, така як панелька. Не знаю, куди я буду її використовувати. В мене є така мрія, що купити тут швейну машинку. В мене одна в Україні залишилася, але вона вже старенька і вона була найдешевша, найпростенька, найпростіша, тобто там е, мінімум функцій. І вже під кінець я чого її з собою не брала, ну, по-перше, що тягти її було важко, а по-друге, вона вже почала так не дуже добре шити, я вже видавала її е, для того, щоб ну, не відремонтували, а щоб трохи піднастроїли її, але все одно, то вона то зажовує тканину, то десь пропускає, пропускає стібочки, тому я її з собою не взяла і все ж таки сподіваюся, що буде в мене можливість купити собі тут трохи новішу якусь швейну машинку і почати робити прикладні вироби. Мені подобається шити, я вмію це робити і хотілося б поновити а, цю практику.
А ось, і сподіваюся, що кудись в якусь прикладну роботу я все ж використаю цей сюжет. Якщо вдасться, то я вам сюди ставлю фото того сюжету, того задуму, який був в журналі, щоб ви могли подивитися, як то воно виглядає за задумом автора. Так, ну і коли я довишиваю, покажу вам, можливо, навіть колись я оформлю в прикладну якусь річ і теж вам обов'язково покажу. Тканину теж, звичайно, там за задумом автора, за інструкцією, там була інша тканина, інший каунт, інший колір. А я, до речі, підібрала зі своїх запасів ще два кольори, інші тканини Белфаста, здається. А, такий трохи зелененький і такий, як бежевий. І хочу, можливо, ще на них повторити цей сюжет. Він невеликий, вишивається швиденько і легко, але мені дуже подобаються його кольори. На тих тканинах, мені здається, він теж буде гарно виглядати. І, можливо, потім зроблю декілька прикладних виробів, або, ну, знаєте, як наборчик такий, тобто якийсь органайзер, до нього там ще конверт для вишивки і ще щось, так, з цими сюжетами, але просто вони будуть, сюжет буде однаковий, але на, раз, на різних кольорах основи. Мені здається, буде цікаво. Давайте ще трохи вам поближче покажу цю жоржинку. Подивіться, які гарні тут кольори, так? Такі приємні для ока. І тут буде трохи бекстічу, буде трохи чіткіше на фініші. Дуже мені подобається. Ну що ж, на сьогодні це все. Сподіваюсь, вам теж сподобалось, було цікаво. Якщо так, то ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в гості частіше. І до наступного відео. Буду чекати вас. На все добре, до побачення!